Подивіться, будь ласка, яка краса в нас сьогодні до нас приїхала. Це новинка ще одна. Це ось такий е, електробритва для тіла. Це чоловіча електробритва три в одному. Тобто основна насадка в нас є сіткова для... Зараз я вам покажу її. Тут, до речі, ось ця верхня насадка, це може бути стрижка бороди. От, і зараз, зачекайте, знімаю цю насадку. Ось без верхньої насадки це ось такий у нас е, тример для тіла. Підмишки, пахова зона, це може бути ноги, повністю всі частини тіла. В чому перевага? Бачимо зубці. Значить, зубці йдуть заокругленими краями, тобто якось я би їх не прижимав, вони не колять, не роблять дискомфорту, не подразнень. І посередині ось ця шейвер, він шліфує під нуль. Тобто це йде ось таке комплексне гоління. Тобто тример бере подовжене волосся, а сітка шліфує все, що не взяв тример. Ось. Мені дуже особисто подобається форма. Ось така маленька, зручна. До речі, такий чимось станок класичний нагадує, так? Ось внизу кнопка, є маленький індикатор. Дуже класна штука. От тримати дуже зручно, легенький, неважкий. Ну, тобто і такий, як електростаночок такий маленький зробили, плюс підставка це все зберігає. І ще одна насадка у вигляді е, ось такої для носа і вух, кругленька, круглий ніж. А це насадка, ось бачите, для корекції брів. Будь ласка, також є. Значить, е- змінюються насадки досить просто за допомогою напівоберта вліво-вправо. Тут є стрілка. Раз, ось стрілка, і ось це також е, пункт, який, під який треба орієнтуватися. Раз, вліво-вправо. І такий самий принцип ми робимо з іншою насадкою. Все. Тепер це для носа. І подивіться, мені дуже подобається, як воно гармонійно виглядає. Ну, це класна штучка, однозначно. Ось далі, наступне. Давайте для корекції брів також насадку поставимо. Також досить корисно. Такою насадкою ми можемо зручно зробити форму брів. В принципі, ось так пройтися. Між бровами можна буде пройтися, зняти. Тобто це також додатковий класний інструмент. Тут, до речі, вхід ю ес бі Type-C, водонепроникний корпус. Це може бути і е, вологе гоління, сухе гоління. Можна повністю промивати цю електробритву. Працює від акумулятора одну годину, може працювати від мережі, час зарядки півтори години. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. А, вибачте, час зарядки одна, одна година. Тобто година працює і година, і година заряджається. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Це у нас VGR V шістсот двадцять п'ять. Зручний, компактний, класний тример, який підійде для гоління.